Вівторок, 5 грудня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Четверо лікарів отримали поранення через ранковий обстріл Херсона. Ворожий снаряд влучив просто у медзаклад. Від 7 до 12 тисяч доларів і можна не служити. У Дніпрі СБУ викрила ділків, які організували схему для ухилянтів. В одному з міських ліцеїв учні самотужки виготовляють хірургічні серветки та подушки для поранених. Роблять це під час тривог просто у шкільному сховищі. Допомога своїм мобілізованим працівникам – не благодійність, а обов'язок. Як Інтерпайп піклується про тих, хто став на захист України. На 17-ту годину в області з тривогами, але в більшості громад без атак. Водночас на Нікопольщині від ранку неспокійно. Під ворожий приціл потрапив райцентр. Росіяни вдарили дроном «Камікадзе». Попередньо люди не постраждали. Ймовірність повторних обстрілів прибережних територій висока. Тож влада просить дослухатися до попереджень про небезпеку. Четверо лікарів отримали поранення через ранковий обстріл Херсона. Ворожий снаряд влучив просто у медзаклад. Необхідну допомогу постраждалим вже надали. Нагадаємо, зранку середмістя було під щільним вогнем окупантів. Внаслідок одного з ударів двоє місцевих загинули, ще двоє постраждали. Херсон атакували і всю попередню добу з тимчасово окупованого лівобережжя. Росіяни випустили 22 снаряди. Поцілили у кінотеатр, дошкільний заклад, по території підприємства, також притулку для тварин. По житлових кварталах вгатили ракетами С-300. Через влучання зайнялася пожежа у центрі видачі гуманітарної допомоги, пошкоджені і три багатоповерхівки.
Будемо рятувати все, що є, але ми не здаємось, будемо продовжувати працювати, допомагати херсонцям.
Таку біду нам принесли росіяни. Бачите, у нас нічого таких хоромів немає, але тим не менше це наша була защита, наша хата, наша рідна. І оце у нас осталось. Бачите, що? Ну, от так. Ну, слава тебе, Господи, ми хоч уцілели, самі живі.
Від 7 до 12 тисяч доларів і можна не служити. У Дніпрі СБУ викрила ділків, які організували схему для ухилянтів. Продавали їм підроблені довідки про непридатність до служби за станом здоров'я. До справи залучили спільника з місцевого військкомату. Вартість послуги залежала від терміновості виготовлення довідки. Зловмисникам загрожує до 9 років в'язниці із конфіскацією майна.
Вони допомагають іншим, часто ризикуючи власним життям. Сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. В Україні цей рух активно проявився під час Революції Гідності. Більш потужним став після початку війни. Волонтери міцно стоять за спинами військових та допомагають їм, надають підтримку українцям на окупованих територіях та тим, кому довелося покинути свої домівки. Це найпотужніша частина суспільства, яка об'єднує всі міста і громади нашої країни та зарубіжжя. Відзнаку «Золоте серце» щорічно вручає президент України. Цього разу її отримали 40 волонтерів.
Це мільйони людей разом є уособленням великого руху українців, яким не байдуже. Уособлення всіх наших волонтерів, що є надійним союзником для всіх нас, нашого народу, нашої держави, її плечем, опорою, рушійною силою милосердя задля життя, задля свободи.
Допомога своїм мобілізованим співробітникам – не благодійність, не соціальна відповідальність, а прямий обов'язок для кожного бізнесу, а ще й найголовніша умова для його роботи в Україні. Адже всі ми живемо та працюємо лише тому, що вони зараз в окопах. Робота військових найважча. Так вважають в «Інтерпайп» і з 2014 року системно підтримують працівників, які пішли воювати. В лютому 2022-го тут запрацював спеціальний штаб, єдине завдання якого – адресна допомога металургам у військовій формі. Як все працює? Про це наш репортаж.
Алло, Льош, привіт. Віка, Інтерпайп, як в тебе справи? Льош, а щось треба ще з додаткових медикаментів чи щось, може, якусь додаткову консультацію?
Вікторія – одна з п'яти координаторок штабу. У неї четверо дітей, найменші лише 2 рочки. Чоловік – ветеран, двоє братів воюють, ще один у полоні. Під опікою жінки 180 бійців. Як і інші координаторки штабу, Віка на постійному зв'язку зі своїми підопічними. Розуміє, у кого згоріли всі речі, хто в лікарні з обмороженими ногами, а кому з них важливо просто помовчати після важкого штурму. У штабі допомоги жінка 1,5 роки, відколи на фронт пішов її чоловік. Жартує, тут хотіла відволіктись від переживань за нього.
А тепер у мене 180 таких хлопців, за яких я переживаю. Ми з ними на зв'язку майже цілодобово, тому що коли у них виходить вийти на зв'язок вночі, вони виходять вночі.
Першими координаторками штабу стали піарники «Інтерпайп». На початку війни працювали цілодобово, інтуїтивно, постійно підлаштовуючись під запити бійців.
З першого дня ми взяли список хлопців, які пішли воювати, розподілили між собою піарниці його і почали їх обдзвонювати. І таким чином налагодили з ними контакти. І на першому етапі основною нашою задачею було забезпечення їх технікою і амуніцією, тому що в перші дні війни проблеми були елементарні речі, типу шолома, форми, берців зручних.
Поступово відбудували системну роботу, набули досвіду закупівель військової техніки та амуніції, пройшли неодноразове навчання психологів, організували медичний, юридичний, психологічний супровід. Сьогодні під опікою штабу 948 бійців та 42 ветерани. За потреби до роботи залучаються й інші служби компанії.
Це наш склад. Десь є дуже багато речей, але кожен менеджер знає, де що є. Це зимова форма для бійців, також зимове взуття. На цій полиці газові балони та маленька портативна газова плита. Це дуже потрібні речі,
Яна новенька в штабі, долучилась до команди 3 місяці тому, адже кількість підопічних постійно зростала. В перші дні працювати з бійцями було складно і страшно, та всі дівчата в штабі підтримували та ділились досвідом.
як і багато людей протягом війни. Я дуже багато часу почувала себе незручно. Мені дуже хотілося допомагати.
Своїх підопічних штаб забезпечує всім, крім зброї, від бронежилетів з тепловізорами до автомобілів та дронів. До кожного бійця індивідуальний підхід, все закуплене проходить ретельний відбір та перевірку, адже має бути зручним та надійним.
Коли ми отримуємо каски, ми не передаємо їх відразу на передову, ми віддаємо їх на отстріл. І поки у нас не буде підтвердженого результату, каски чекають. Зимове взуття брали дівчата додому, занурювали у воду, щоб перевірити герметичність.
Віталій, один з підопічних Інтерпайпу, з 2008 року працював в компанії оператором верстатів з програмним управлінням на фронті з перших днів повномасштабної.
В первые дни, ну, как бы мне непривычно, ну, как бы я было стыдно просить, типа, ну, а так менеджер, да, он звонил, там, говорит, надо то-то, то-то. А потом, когда по необходимости, ну, думаю, позвоню. Позвонил менеджеру Виктории, она говорит, да не вопрос, подожди, ну, типа, сейчас что-то придумаем. Время проходит, ну, все есть. У меня ребята удивлены, как, допустим, завод, тут у нас были там и шахтеры, и там, ну, типа, не всем так помогают.
Начальник дільниці на одному з заводів Інтерпайпу, а нині військовослужбовець. Костянтин ділиться, номер своєї менеджерки один з небагатьох, який він знає на пам'ять.
У меня, по-моему, самый лучший менеджер.
Вот поэтому, которая всегда держит со мной связь. Я очень ей благодарен. Ее зовут Алиса. Предлагает очень много. Форма, обувь, отличные карематы, отличные палатки выдавали, осветительные приборы. Это прекрасно все.
Більшість підопічних штабу – прості солдати. З плином війни потреби військових змінюються. І хоча штаб «Інтерпайп» продовжує забезпечувати підопічних якісною амуніцією та необхідною технікою, все більше військових потребують іншої допомоги.
Хлопці вже не так багато потребують саме амуніції, особливо дрібної. Вони більш потребують медичного супроводу, який ми надаємо комплексно. Вони більш потребують юридичної допомоги і психологічної підтримки. І тому наш фокус нашої роботи поступово, звісно, зміщується на інші аспекти.
Наступний виклик для штабу та «Інтерпайп» в цілому – відбудувати системну та ефективну реінтеграцію ветеранів у мирне життя. І з огляду на побачене, ми в це щиро віримо. Інна Теренець, Денис Єлисавенко, Євген Шпак та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І сьогодні гостя нашої студії Світлана Манько, керівниця штабу допомоги мобілізованим співробітникам «Інтерпайп». Тож маємо можливість розпитати її докладніше про те, як і навіщо «Інтерпайп» відбудував системну підтримку своїх військових. Вітаю, Світлано.
Вітаю, Олена.
Під час підготовки сюжету координаторки розповіли, що ви пам'ятаєте кожного бійця, яким опікується штаб, знаєте, де воюють, які мають життєві потреби і обставини. Чи так воно є?
Пам'ятати кожного бійця поіменно – це така побочка нашої роботи, нашого базового підходу до роботи з бійцями. Це адресна допомога. Для нас кожен бієць – це не просто якийсь безіменний солдат, це Петро, якого загинув в березні старший син на фронті. Це Іван, який втратив ногу і наразі готується до протезування. Це Ігор, до дружини якого ми їздили у пологовий будинок. Тобто кожен боєць – це людська доля, це окрема історія. І, звісно, дівчата перебільшують, я не можу пам'ятати всіх бійців і їхню історію. Наразі у нас 948 діючих військових наших співробітників, 42 ветерани і, на жаль, 50 хлопців вже загинули. І оці історії хлопців, які загинули і які важко поранені, звісно, я пам'ятаю кожного поіменно у всіх подробицях, і всю допомогу, яку ми могли їм надати, ми надали. Ну, а інших, звісно, ні. У нас є спеціальна система обліку, де зберігається вся інформація, до якої ми можемо звернутися будь-якої миті і надати саме ту допомогу, яка їм потрібна.
Ви, ваша команда, ви стали справжніми волонтерами, так, перетворились в волонтерів.
Ні, ми не називаємо себе волонтерами і ми не є волонтерами. Весь наш штаб, всі менеджери штабу – це співробітники компанії «Інтерпайп», яка ініціювала, підтримує і фінансує цю роботу з підтримки військових. Надавати максимально можливу допомогу своїм мобілізованим співробітникам – це принципова позиція компанії, тому не можна називати нас волонтерами. Крім того, окрім безпосередньо координатора штабу, до роботи, до допомоги військовим залучено дуже багато людей в компанії. Це і помічники з заводів, які допомагають нам розвантажувати, вивантажувати, складати, відправляти посилки, починаючи з них і закінчуючи юристами, які вже ще, я думаю, трошки часу пройде, і вони стануть справжніми експертами з військового права з огляду на те, скільки консультацій вони вже надали нашим підопічним.
Хто саме в центрі вашої уваги?
В центрі нашої уваги діючі військові і ветерани. Тобто ми опікуємось людиною з моменту мобілізації. З першого дня йому дзвонить координаторка штабу і знайомиться з ним, розпитує про його потреби і супроводжує протягом всієї служби. Якщо людина поранена, він передає нам інформацію про своє поранення чи захворювання, ми допомагаємо йому медично. Якщо у нього виникають якісь проблеми юридичні, ну, наприклад, він якихось виплат належних не отримає, або йому треба консультація, як подати рапорт, або ще якась з ним трапляється ситуація, ми надаємо йому юридичну підтримку. У нас бувають випадки, коли людина після штурму просто дзвонить менеджеру ввечері і просить просто разом помовчати з ним. Тобто ми надаємо ще й психологічну підтримку. Тому в центрі нашої уваги люди, які воюють, які нас захищають.
Дівчата-менеджерки звертаються до психолога, бо слухати, там, спілкуватися – це так само важко.
Так, це важка робота.
З військовими, з хлопцями.
Ми постійно працюємо з психологами. У нас було декілька сесій протягом нашої роботи, тому що випадки такі, вони накопичуються, і дівчатам буває нелегко. Так.
Угу.
Нам допомагають психологи, вони нас тримають.
Чи змінюється, і якщо так, то як саме фокус уваги штабу протягом війни? В сюжеті ви розповідали, що починали з елементарного оснащення бійців. Що зараз?
Третім етапом нашої допомоги стало медичне супроводження бійців, тому що чим довше триває війна, тим більше медичної допомоги потребують хлопці. Вони хворіють, вони потомлені, вони перебувають в жахливих умовах, вони мерзнуть. Ну, і, мабуть, двоє з трьох бійців точно звертали вже за медичною допомогою. Це так приблизні цифри. З огляду на наші дані, от у нас більше тисячі підопічних, ми маємо лише на цьому обсязі не менше 50 людей, які дуже серйозно травмовані, у яких ампутовані руки, ноги, які мають психічні серйозні розлади, дуже великі поранення.
які призведуть в подальшому до інвалідізації, на жаль. І ми тримаємо цю медичну допомогу у фокусі, тому що наразі це дуже важливо. Наразі ми пропрацьовуємо юридичний блок, блок юридичної допомоги. Що це може бути? Це виплати, наприклад, після поранень. Людина має отримувати всі належні виплати. На жаль, в житті так буває не завжди. Це виплати сім'ям зниклих безвісті, різноманітні рапорти, які треба писати, тому що, ну, якщо чесно, наші хлопці, якими ми опікуємося, це прості робочі, які не обізнані в юридичних нюансах, не знають, можливо, всіх законів і не розуміють, як їм себе захистити, як їм скористатися взагалі своїми правами. Наші юристи допомагають через нас це зробити.
Дякую, Світлано, за вашу роботу. Нагадаю, гостею нашої студії була Світлана Манько, керівниця штабу допомоги мобілізованим співробітникам «Інтерпайп».
Діти фронту волонтерам у Дніпрі стають навіть школярі. В одному із міських ліцеїв учні самотужки виготовляють хірургічні серветки та подушки для поранених. Роблять це під час тривог просто у шкільному сховищі. Все задля підтримки наших військових. Про кропітку працю школярів-волонтерів розкаже Катерина Нічик.
Допомагають у лікуванні військових просто у шкільному сховищі. Учні одного з міських ліцеїв під час повітряної тривоги виготовляють хірургічні серветки для поранених бійців. Механізм, говорять, нескладний.
Це трикутні такі трикутники із марлі. Вони мають бути такої форми і аби не стирчали ниточки, це головне.
Такі серветки, пояснює учениця, необхідні у шпиталях та стабілізаційних пунктах, аби тампонувати рани захисників. Часу на їх виготовлення лікарі та медсестри не мають, тож на допомогу стали школярі. Робити серветки спершу навчала шкільна медсестра.
Це важливо, тому що щодня надходить дуже багато поранених, їх потрібно оперувати, а лікарі, які це роблять, в них просто немає часу займатися тим, аби крутити серветки. Тому ми допомагаємо таким чином і наближаємо нашу перемогу.
Волонтерська робота кипить не лише в укриттях, а й під час уроків. У кабінеті трудового навчання одні продовжують складати серветки, тоді як інші шиють спеціальні подушки для поранених.
Якщо особливо стоять апарати фіксації кісток, то краще, щоб поранена кінцівка лежала на цій подушечці. Також це можна її використовувати, якщо поранених евакуюють з поля бою, наприклад, голову фіксувати, підкладають під шию.
Весь процес від викрийки до готового виробу діти виконують самотужки.
Спочатку я беру викрійку, прикладаю її до тканини, вирізаю і отримуються такі клаптики. З трьох частинок таких робиться подушка.
Таких заготівок за один урок старшокласниця Ніка вирізає з десяток. Потім їх зшивають та набивають наповнювачем. Процес ділиться кропіткий, втім така робота їй у радість.
Мені це подобається, тому що знаю, що я недаремно витрачаю свій час.
Одна з організаторок волонтерської ініціативи – пані Наталія. Жінка згадує, на початку навчального року поділилася ідеєю з учнями. Ті ініціативу підтримали і стали до роботи.
Вони розуміють, що ця війна не повинна передатися їм у спадок. І ми всі все робимо зараз для того, щоб війна закінчилася нашою перемогою. Тому діти можуть що зробити? Своїми руками серветки, це не вимагає багато часу або грошей. Тобто це те, що ми всі можемо зробити. Подушечки, серветочки – це найменше, що ми можемо зробити зараз.
Нещодавно школярі передали 4 мішки хірургічних серветок та зо 20 подушок-кісточок волонтерам. Тепер їх доправлять до шпиталів та стабілізаційних пунктів. Діти планують допомагати і далі. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Національний рекорд до 10-ї річниці світового визнання. Петриківський розпис став першим серед українських мистецьких скарбів, що потрапив до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. До пам'ятної дати у селищі встановили новий національний рекорд, вже 11-й для громади. Традиційним місцевим розписом прикрасили найбільшу кількість автотранспорту. Розмалювали трактор та 11 шкільних автобусів. Над розписом працювали протягом тижня.
Ну, ми коли отримали цю заявку, ми, чесно кажучи, навіть самі здивувалися. Ніде такого рекорду немає. Цей рекорд єдиний, тільки тут. І я думаю, що це в цьому і велика місія саме цього місця, саме цього селища Петриківка, нести те, чого більше ніде в світі немає.
Інтелектуальні змагання на часі. У Дніпрі провели перший турнір з шахів «Кубок Лівобережжя». За першість боролися понад 4 десятки учасників різного віку. Змагання організували за ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського. Враження учасників далі в сюжеті.
Кожен хід може вирішити долю поєдинку, а час обмежений. У Придніпровську понад 4 десятки учасників змагались в першому шаховому турнірі «Кубок Лівобережжя». Серед них 13-річний Максим. Хлопець майже 2 роки займається шахами.
Я люблю шахи, тому що там треба думати, це дуже цікава гра, багато фігур. Я сьогодні зіграв тільки одну гру, але програв. До мене був дуже сильний суперник, але я не буду здаватися, грати до кінця.
Учасники можуть реабілітуватися навіть після поразки, адже грають по 7 турів, кожен тривалістю у 10 хвилин.
Тут в першому турі зустрічаються хто з ким, але через два тури вже вирівнюються шанси, слабіші, які програють, уходять З собою грати, а ті, що набрали один чи два очка, грають між собою.
Турнір відбувся за ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського. Партнерами стали Федерація шахів Дніпра та Департамент гуманітарної політики міськради. Такі змагання особливо важливі під час війни.
Можливо, ворог від нас саме того і хоче, щоб ми боялися, сиділи в кутку, прийшли до нього здаватись. Це точно не те, що ми будемо робити. Ми маємо дбати як про своє фізичне здоров'я, так і про ментальне здоров'я. Шахи – це та дисципліна, це той вид спорту, який вчить нас думати наперед, вчить нас прораховувати кроки, вчить нас жити не тільки сьогоднішнім днем, а вчить нас планувати.
Більшість учасників – діти. Їхні батьки кажуть, турніром задоволені.
Дуже вдячні за створення цього турніру. Це дуже важливо, тому що діти відволікаються, діти поринаються зовсім у інший світ.
Хоч якось виводить і дорослих зі стресу, і дітей зі стресу.
У змаганнях могли взяти участь всі охочі жителі лівого берега. Наймолодшому учаснику 9 років, найстаршому – 53. Переможці отримали цінні призи. Організатори обіцяють проводити такі турніри регулярно. Остап Чорний, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
І про погоду у Дніпрі. В середу, за прогнозом синоптиків, вдень буде 1 градус морозу, вночі мінус 4. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому наш випуск завершено. Звертайтесь на гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.